Я би порівнював наші вибори зі стандартами європейськими, якщо ми тяжіємо до Європи і хочемо там бути. Тобто нам треба їх змінювати в ту сторону і наближуватись максимально до європейських стандартів виборчого законодавства і ведення взагалі політичної діяльності. І якщо аналізувати це з цієї точки зору, то були, є і так виглядає, далі продовжується. І не тільки в наших областях, а починаючи з Києва і зі всієї України. Ну, давайте елементарні речі візьмемо. Йде на вибори блок Порошенка. Порошенко, як президент, взяв відпустку? Не взяв. Тобто всі важелі, які він має управління державою, це саме ім'я керує блоком, який йде. Це неприйнятно для правил цивілізованої політики. Да, Янукович і Росія, там і все решта, Білорусія, ну ми ж не до цих стандартів хочемо прирівнювати. Половина Кабінету міністрів йде в списку до Верховної Ради. Що, взяли відпустки чи тимчасово усунулись від посад? Вони керують і важелями державними, і, відповідно, напевно, створюють якийсь вплив і керують своїм блоком, своєю партійною тою структурою, яка йде, як Народний фронт, здається, називається вони, так?
Пане Сірик, будь ласка, ближче з Києва до Львова. То що, міський голова Андрій Садовий
Ні-ні, так до Львова. Міський голова балотується до Верховної Ради.
повинен піти у відпустку, так?
Повинен піти в відпустку, написати заяву, що на час проведення виборчих кампаній, оскільки я виграв 20 років, це скільки, 5 виборчих кампаній в місті Львові, то я завжди йшов, писав, враховуючи, що я зареєстрований кандидатом у депутати до Львівської міської ради, округ такий, прошу на той період звільнити мене від тої посади, бо я працюю на виборах.
Тобто Андрій Садовий має зараз бути у відпустці?
Бо або я працюю на виборах з виборцями, ну, або я виконую свої службові обов'язки.